Я Дмитро Тузов, і ми з вами зараз продовжуємо нашу політику на протидію країні-окупанту в різних сферах і в різних напрямках. От якщо взяти там дипломатію чи політику в'їзду росіян на територію країн Європейського Союзу, якось, мені здається, нелогічно відбувається цей дуалізм росіян. Тобто тут в Україні ми українців вбиваємо, вбиваємо реально, і калічимо. А відпочивати ми будемо їздити в країни Європейського Союзу. Ну, от якось воно виглядає не по-європейськи, мені так здається. Ну, якщо говорити про цінності загальнолюдські, про хартії, про декларації свобод і прав людини, якось воно неправильно. Людей вбиваємо тут, а їздити на відпочинок будемо туди, ну, там, де нам комфортно, це з точки зору росіян. Шопінг, Мілан, фешн, моди, автомобілі, виставки, luxury, готелі і все таке інше. Я розумію, що для європейців це також певна стаття прибутків, але слухайте, ну не все ж в світі вирішується грошима, погодьтеся. І зрештою, це ж європейська цивілізація задекларувала ті самі права людини, які лежать в основі будь-якого цивілізованого суспільства. З нами зараз на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, провідний фахівець Дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка при Міністерстві закордонних справ. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Вітаю, пане Дмитре, вітаю студія, глядачі.
Отже, що сталося сьогодні? Міністр закордонних справ Угорщини, відомий нам пан Сіярто, оприлюднив інформацію про те, що країни Європейського Союзу не змогли узгодити заборону на видавання віз росіянам, але водночас він же додав до цієї інформації, що, однак, Європейський Союз припинить дію угоди про спрощений візовий режим із Росією. Отже, йдеться про те, що так, країни Європейського Союзу не скасували видачу віз, але йдеться про певне ускладнення отримання цих самих віз, цебто права на в'їзд і на певне тимчасове проживання на території цих країн. А що означає це ускладнення, на вашу думку?
Дійсно, під час неформальної зустрічі міністра закордонних справ Євросоюзу у Празі було досягнуто домовленості про призупинення дії візової угоди з Росією. Це ускладнить росіянам отримання віз, а також збільшить витрати на в'їзд до країн, що входять до співтовариства. Хочу зазначити, що угода про спрощення процедур діє від 2007 року, і вона мала на меті надати преференції преференційний режим російським заявкам. І так, деякі країни вже вжили заходів щодо призупинення або скорочення кількості віз громадянам Росії за винятком воз'єднання сімей, дипломатичних справ і гуманітарної допомоги. Таким чином, візи буде важче отримати, і їх отримання триватиме довше. А в результаті кількість нових віз буде значно скорочена. Також тут слід додати, що міністри на зустрічі також доручили Європейській комісії розслідувати сотні тисяч російських віз, які все ще знаходяться в обігу. Я б тут також хотів би підкреслити, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну деякі держави, включаючи, приміром, Республіку Польща, утруднили в'їзд громадянам Російської Федерації. Зокрема, Варшава заблокувала видачу туристичних віз іще з березня місяця. І таким чином Польща поки що входить до числа небагатьох країн, які не видають російські туристичні візи. Тому на зустрічі, яка відбулася в Празі, прем'єр-міністр Моравецький висловився про розширення пакету санкцій, які введені проти Росії, порівнявши росіян з німцями в часів Другої світової війни, буцімто як тоді німці не їздили по туризму, наприклад, до такої країни, як Велика Британія, так і зараз немає сенсу, щоб вони відвідували країни Західного світу. І його підтримав міністр закордонних справ цієї ж країни Збігнев Рау, який заявив, що необхідно терміново припинити видачу туристичних віз громадянам Росії всіма державами-членами Євросоюзу. І, до речі, що стосується туризму, то країни ЄС можуть видавати власні національні візи для короткострокового перебування в одній країні та Шенгенській зоні, які дозволяють подорожувати безпаспортною Шенгенською зоною. Але оскільки Шенген є зоною без кордонів, видача цього типу віз вимагає рішення, погодженого всіма державами-членами Європейського Союзу, і в цьому є вся заковика, чому так важко прийняти рішення в консенсусному характері. І про це зараз йдуть постійні дискусії для того, щоб все-таки усі країни приєдналися до цієї ініціативи.
Знаєте, що симптоматично, на що я звернув увагу? Коли ви говорили про те, що в ЄС буде розслідування стосовно російських, ви сказали спочатку військ, а потім віз. Та? Мені здається, що це дуже це навіть не обмовка. Роз'ясніть наступне, будь ласка. В Європейському Союзі є країни, які є лояльними і до власне кажучи, путінського режиму і до самих росіян. І чи не станеться так, що росіяни зможуть оминати ось ці ускладнення через країни, в які вони будуть в'їжджати, наприклад, через Угорщину, до прикладу. Та? Тобто варто їм отримати національну угорську візу, і далі вже всі двері і ворота всього Шенгену відчинені. Наскільки правильно я вас зрозумів, що для того, щоб отримати навіть національну візу, потрібно це узгоджувати з усіма країнами Європейського Союзу?
Ну, щодо можливості оминання, то дійсно такі спроби мають місце. Ну, я приведу приклад Фінляндії, це дуже цікавий кейс, яка вже скоротила кількість віз для громадян Росії на 90%. Ну, річ у тому, що ця країна повідомила про випадки перетину російськими туристами 1300-кілометрового сухопутного кордону, щоб потім поїхати до фінських аеропортів, а звідти вже потрапити до інших країн Європейського Союзу. І ось чому тут важливо, щоб локомотивами подібних ініціатив були саме сусідні країни Російської Федерації, які знаходяться в Європейському Союзі. Адже за даними Агентства Європейського Союзу з контролю за кордоном Frontex, з початку війни в Україні близько мільйона громадян Росії законно потрапили до ЄС наземним шляхом і головним чином через Фінляндію, про яку я тільки що зазначив, а також через країни Балтії та Польщу. А важливість тут є в тому, що я хочу нагадати, що громадяни Російської Федерації не можуть потрапити до Євросоюзу повітряним транспортом, так як зараз на повітряний рух з боку Брюсселя накладені санкції. Відповідно, вони потрапити можуть до країн, наприклад, Західної Європи лише наземним шляхом. І сусідами Російської Федерації є якраз зазначені мною країни, саме Балтія, Польща, Фінляндія. І ось вони є такими ініціаторами більш такого жорсткої візової політики Європейського Союзу. І, власне, це буде самим головним запобіжником. Адже навіть якщо така країна, як Угорщина, захоче вести власну політику щодо Російської Федерації в контексті візової політики. Потрапити на її територію неможливо, адже вона знаходиться фізично в межах Європейського Союзу, повністю оточена тими країнами, які не допускають повітряний рух російського авіатранспорту, і, відповідно, росіяни не зможуть потрапити до країн Західної чи Південної Європи.
Ну, через Україну в Угорщину вони точно їздити не будуть. А невеличке уточнення.
Так.
Йдеться про обмеження саме авіасполучення Росії з країнами Європейського Союзу, так?
Оце я, до прикладу, мав на увазі, як вони фізично не можуть потрапити до Європейського Союзу. А, власне, вони зараз запроваджуються тими країнами, які є сусідніми, які межують з Російською Федерацією, саме от візи, які вони видають зараз на прикордонних пунктах, наземних прикордонних пунктах. І, звісно ж, це оцю шпарину, яка ще донедавна існувала, вони також перекривають, і таким чином росіяни ніяким чином не можуть потрапити до території Європейського Союзу. От такі от, саме через ці от наближені до неї країни.
Тобто багато важить від, зокрема, країн Балтії, та, від їхньої політики, які фактично можуть заблокувати цей в'їзд росіян наземним шляхом, а літаки не літають.
Абсолютно. Так.
А якою є позиція зараз Литви, Латвії, Естонії в цьому питанні?
В цьому логіка, так. Ну, звісно, країни Балтії є одними з таких передових, які лобіюють цей візовий бан для росіян. Ну, і це, звісно, не дивно, тому що ми розуміємо, що країни Балтії, вони взагалі у всіх подібних ініціативах, це стосується як і, власне, і візової політики, так і політики санкцій, вони є одними з такими передових, і вони також задають тон щодо того, як покарати Російську Федерацію за її агресивну політику. І, власне, разом з Польщею та іншими країнами Центральної Європи, тут би ще додав Чехію і деякі інші, вони просувають цю ідею для того, щоб повністю заборонити росіянам в'їзд і видачу віз на територію Європейського Союзу. Ну і, власне, це є така от важлива підтримка з їхнього боку України в ці важкі для нас часи. І, власне, що цікаво, що рано чи пізно всі їхні ініціативи, вони дійсно починають схвалюватися всім співтовариством. Ну, один з таких прикладів я б додав, ну, нагадав би по зброї. Ми пам'ятаємо, що на початку російської агресії, навіть ще починаючи з 2014 року, саме країни Балтії, вони допомагали нам, доставляючи ті чи інші види захисного обладнання, чи, наприклад, боєприпаси, навіть якщо це були боєприпаси радянського зразка, але все ж таки вони допомагали. І зараз на початку, коли вже відбулося повномасштабне вторгнення, вони також підтримують і політику санкцій, і надання Україні більш сильних видів озброєння. І зараз уже країни і Західної, і Південної Європи, вони підхоплюють цю ініціативу і також уже долучаються до постачання тих чи інших видів озброєння для українського війська. Це так само і паралель можна провести і з іншими питаннями, і я думаю, що візовий кейс не буде виключенням, і незабаром ми побачимо те, що все більше і більше країн будуть підтримувати заборону на візовий перетин росіянами, і, можливо, все-таки Брюссель уже на наднаціональному рівні прийме необхідне рішення, яке точно покарає росіян за їхні дії на території України.
От як все взаємопов'язано, правда? Ми з вами фактично від туристичних віз перейшли до політики в військовій підтримці України. А скажіть, будь ласка, якщо росіянин отримує шенгенську візу в Німеччині, так, або у Франції, чи означає це, що балтійські країни вимушені його пропустити?
Ну, тут треба дивлячись від ситуації, тому що я вже зазначив, що є певні категорії, які пропускаються, і, до речі, та сама Польща, вона тільки обмежується наразі туристичними візами, але те, що сам факт, що вже буде складніше потрапити, це однозначно, і також і дорожче це буде коштувати. І те, що кількість громадян Росії, які потраплятимуть на територію Європейського Союзу, зменшуватиметься, це теж однозначно позитив. І я вважаю, що незабаром кількість російських туристів буде все меншою і меншою, і це і для самих росіян це вже буде значно відчутно за їхні дії, які вони вчиняють на території України, і це буде дуже важливий для них сигнал. І саме головне, що це може з часом запустити процес, який може призвести до змін уже на полі всередині Російської Федерації.
Що ви маєте на увазі? До яких змін? Протести маються на увазі?
З часом, якщо вони будуть поєднані з іншими санкційними заходами, які вже вживаються, звичайно, це значно ускладнить життя тим групі росіян, які користувалися благами, які мали місце до цього часу. І ви, як ви на початку передачі вірно зазначили, що в Україні йде війна, а вони користуються такими прерогативами, як поїздки до країн Шенгену, це відпаде і, відповідно, це вже і вплине на внутрішньополітичне тло в Росії.
Шопінг, вечірки. Та, ну, але ж це ще й питання безпеки, тому що дуже непоодинокими є, на жаль, напади агресивно налаштованих громадян Росії, які підтримують політику Путіна і підтримують те, що вони називають спецоперацією, насправді це масштабна війна проти України і їхні дії проти громадян України в країнах Європейського Союзу.
Абсолютно.
Тобто тут ще є, ну, безпековий момент, на який, мені здається, теж треба зважати.
Так.
А як ви вважаєте, яким чином ще можна посилити ізоляцію Російської Федерації, щоб вони, ну, насправді відчули, що вільний світ, куди вони хочуть їздити відпочивати, а ось і насолоджуватися всіми перевагами саме цивілізованого світу, але водночас підтримують політику Путіна, що це несумісні речі, так не може бути. Не поєднається вся ця історія, і Російська Федерація має бути покараною і в цьому аспекті також.
Я вважаю, що потрібно все більше посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію. Як ми бачимо, це дає свої плоди, і економіка Російської Федерації все одно йде до своєї деградації поступово. Також із цього я слід виділити саме більше енергетичний сектор, тому що ми розуміємо, що саме енергетика є головним козиром путінського режиму, і ми бачимо, як він останнім часом і шантажує постійно Європейський Союз, і підняттям цін, і замороженням в зимовий період. Відповідно, якщо Європейський Союз все-таки ухвалить рішення на те, щоб обмежити або повністю припинити закупівлю енергоносіїв, позбудеться таких понять, як різного роду трубопроводи, потоки до Російської Федерації, а диверсифікує постачання енергоносіїв. І я б тут вже звернув увагу те, що дуже багато в цьому випадку робить Республіка Польща, яку можна вважати однією з зірцевих країн в цьому контексті. Я вважаю, що це був би один із найболючіших ударів по режиму Кремля, і саме це вплинуло на те, щоб Росії ставатиме важче фінансувати її збройну агресію на території України.
Водночас для європейців це ж теж непроста історія, так, тому що можна передбачити, що понесе збитки їхній туристичний бізнес, так? А як в Європі до цього ставляться?
Абсолютно так.
Чи готові вони піти на знаєте, на певне погіршення, можливо, якихось фінансових показників, розуміючи, що все це стало причиною розв'язаної росіянами війни в Україні?
Ну, знову ж таки, як і в багатьох випадках, Європейський Союз не є однорідним, і питання санкцій, і включаючи візу, і візову, і енергетичну політики, не є виключенням. І, власне, ми розуміємо, що найбільше підтримують оці заходи проти Російської Федерації саме країни Балтії, країни Центральної Європи, окрім хіба що Угорщини, ну і, звісно, деякі інші країни, наприклад, в Скандинавії чи в деяких країнах Заходу. Це є проблема, тому що всі розуміють, що санкції, які вводяться проти Росії, вони б'ють по економіці. Я б тут нагадав би і Північний потік-2, який дуже залежав від Росії, і ті мешканці Німеччини, які, приміром, проживали в регіоні, куди, власне, і тягнувся оцей трубопровід, вони також неодноразово вже заявляли про те, що його слід запустити, а також ми бачимо і заяви деяких представників влади Федеративної Республіки Німеччина щодо того, щоб на якийсь час запустити, щоб Німеччина змогла пережити зимовий період. Однак ми розуміємо, що без цих заходів Європа заплатить значно вищу ціну, ніж вона може заплатити в найближчому майбутньому. І тому все більше і більше країн приєднуються до ініціатив і навіть згадане мною озброєння України, навіть і Німеччина починає до цього доходити і вже йдуть певного роду постачання. Це все говорить про те, що все-таки вода камінь точить, і поступово все більше і більше країн доєднуються до того, щоб Російську Федерацію можна було покарати по максимуму за її злочинні дії.
Ми з вами зараз говоримо передовсім про туристичні візи, так? А чи торкнеться це якось інших типів віз, робочих, студентських, до прикладу? Чи вплине це на дипломатичний рух, на ставлення і на можливість курсувати російським дипломатам? Ми з вами знаємо, що багато країн також обмежують цю дипломатичну активність, за якою часто приховується просто розвідницька діяльність.
Угу. Ну, дійсно, це є проблема, і зараз її теж намагаються вирішити. Ну, приміром, я хотів би теж згадати Республіку Польща, так як з 24 лютого, мається на увазі від початку повномасштабної агресії Росії проти України, до цієї країни в'їхало вже понад 60 тисяч громадян Росії. І це пов'язано з тим, що ті обмеження, які Варшава прийняли, вони стосуються лише туристичного руху. І, власне, польський кордон з Білорусією та Росією, які раніше можуть перетинати, приміром, російські студенти, люди з дозволами на роботу або особи, які мають дозвіл на проживання. І, власне, Варшава розуміє цю проблему, і вони намагаються щось зробити, але поки що швидких рішень ще прийнято не було. Щодо дипломатів, то я вже зазначив, наприклад, я вже про це сказав, що та угода, яка зараз скасовується, вона не стосується саме от для вчинення якихось дипломатичних дій, перетину кордонів, але, можливо, з часом щось і буде прийнято до цього, але я вважаю, що це, напевне, буде найостанніше, якщо Російська Федерація надалі продовжитиме свою агресію. Поки що акцент робиться на те, щоб все-таки цю проблему відчули саме звичайні громадяни Російської Федерації, тому що ми розуміємо, що якщо це буде відчувати лише або верхівка, або якісь представники держави, це не є повною мірою покарання країни. Саме головне, щоб це відчули звичайні люди, які проживають в Росії в даному випадку, які підтримують злочинний путінський режим і його агресію проти України, щоб вони понесли колективну відповідальність. І саме в цьому є задумка. І, власне, поки що все почалося саме з туристичних віз. Але я більше чим впевнений, що коло осіб розширюватиметься, і з часом все більше і більше таких громадян вноситиметься до санкційного списку. І, власне, вони не зможуть ні потрапити на територію Європейського Союзу, не пересікати країни транзитом, ні вчиняти інші дії. Ну, власне, це буде така собі нова залізна завіса для росіян.
Зрозуміло, зрозуміло. І так, політичний або філософський навіть висновок, що населення, в даному разі Російської Федерації, несе відповідальність за дії своїх лідерів, за дії, які навіть згідно російської соціології більшість населення Російської Федерації толерує або підтримує. Йдеться про Віроломну війну Росії проти України. Станіслав Желіховський з нами був на зв'язку, кандидат політичних наук, провідний фахівець Дипломатичної академії України імені Геннадія Удовенка при Міністерстві закордонних справ України. Дякую, пане Станіславе, дякую всім нашим слухачам і глядачам, хто нас дивиться в Ютубі.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.